Розвідка російської армії була десь в кілометрах в двох, в трьох. Та, і якщо б вони дійшли до нас, а у нас хата стоїть біля дороги, то я б тут не сиділа. Я б була б на кожному кущику по частинці, знаючи, що роблять орки з жінками, військовослужбовцями, а тим більше, що я в цьому селі, ну, не рідна, я там не звідти, там чоловіка родина звідти, то можна собі представити, що буде. У нас так будинок розташований, що над лісом у нас вся картина Бородянки була видна. Всі ці спалахи, всі ці пожежі, все це, все у нас було як на екрані телевізора. Приїхали сюди, і в цей же день у нас в чотирьохстах метрах від будинку авіабомба, попадання було. Просто, я не знаю, якесь провидіння, Господь нас любить.
Наталія Ткаченко перші дні широкомасштабного вторгнення зустріла на Київщині. Рятуючись від російських військ, жінка подалася до Чернівців, звідки була родом.
Я сама тут народилася, в Чернівцях, виросла, закінчила школу, університет. І після отримала направлення на роботу на, в Київ. І ну, там вже <laughs> будувала своє подальше життя. Коли сюди приїхала, не хотіла зустрічатися з тими, хто тут ще є, тих людей, яких я знала, однокласники, однокурсники, просто не могла. У мене в голові не вкладалося, як це так, чому, звідки, як це пояснити, бо це ніякій логіці не підлягає, це неможливо. Потім трошки попустило, потім пішла в турботу, там якісь заняття, якісь відволікання, якісь нові контакти, і так воно пішло.
Опинившись у відносній безпеці, пані Наталія почала шукати способи відволіктися від моторошних подій війни.
Я шукала якусь, якесь перезавантаження, щось треба було робити, бо весь час ходити в пітьмі не можна, це просто дах зносить. Почули, що є така турбота, пішли подивитися, що і як. А потім побачила, що там зацікавило мене Вишивання. Я трошки вдома вишивала, більше в'язала, оце як вийшла на пенсію. Ну, в хатні справи, там в селі є багато роботи. Ну, попробувала, пішла, <laughs> получилося. Ну, так що, то, що робила, то що. А потім запропонували там бісером вишивати.
Наталія Ткаченко стала учасницею заходу «Переможна вишиванка», організованому комунальним центром «Турбота» для жінок, які були змушені покинути рідну домівку та шукати порятунок на Буковині.
Який мій вклад в перемогу? Який? Хоча би так показати, що не дочекаєтесь, що я вже не діючий офіцер, але все рівно я буду показувати, що нас не перемогти. Нас не перемогти, бо ми захищаємо своє.
Війна навчила пані Наталію ставити цілі, але не будувати конкретні плани, маневрувати у вирі подій, які передбачити просто неможливо.
Приймати те, що є, з подякою приймати, якщо допомога якась іде. Допомагати самій, якщо є можливість. Я раніше думала, що волонтерство і благодійність – це коли в тебе дуже багато грошей з носа лізе, і ти можеш собі дозволити займатися благодійністю. Тепер зовсім ні. Тепер я знаю, що якщо в тебе є два кусня хліба, і тобі одного достатньо, і ти можеш з кимось, бачиш, що комусь треба, то треба поділитися. В тебе одна біда, у людини друга, і якщо можеш допомогти, допоможи.